Це створює ілюзію впливу на історію та робить гру більш особистою. Аджай Гейл – головний герой, через якого ми переживаємо події. Саме він не дуже балакучий, але його роль відкрити для гравця світ Кірату. Паган Мін – найяскравіший персонаж гри. Його харизма настільки сильна, що багатьом він сподобався навіть більше, ніж Ваас із Far Cry 3. Мін одночасно і ввічливий, і жорстокий, і саркастичний. Він може розстріляти людину, а за секунду запропонувати вам обід. Аміта та Сабал – це двоє лідерів повстанців, які змушують нас приймати важкі рішення. Їх конфлікт – це символ боротьби між модернізацією і традиціями, і кожен вибір має свою ціну. Я, до речі, вибрав модернізацію.